Якщо я відчуваю супротив навколо себе, ніщо мені не йде в руку, це про те, що воно мені нафіг не потрібно, чи навпаки, це місце, де я маю прикласти зусиль, бо я попаду в свою точку Б. Мене звати Лідія Максимчук, і давайте з цим розбиратися. Що було перше, яйце чи курка? Це знак, що воно вам не потрібно, розслабся, а це не твоє? Чи це знак того, що воно тобі навпаки дуже потрібно і тобі треба прикласти зусиль? Я би так сказала. Якщо, ну, для мене, я би так сказала, для мене, і от коли приходять клієнти з таким запитом, це, до, до речі, дуже популярне питання, якби що робити, прикладати зусилля чи здатися, ну, я б навіть не здатися, чи взагалі нічого не, не робити. Я би сказала так, я питаю завжди, яка в тебе зараз мета? Та нічого, що в тебе відбувається? Ти ставила якусь ціль, ти щось працюєш над якимось проєктом. І якщо людина каже, та нічого, та ходжу на роботу, та нічого, діти, все, все налагоджено, амбі, ну, амбіцій нема, нічого нема. І я кажу, добре, то ну, ти кажеш, що ніяк не виходить почати ходити там на танці або в спортзал, воно не йде, тільки ніби купила абонемент, в спортзалі прорвало трубу, ти хотіла там, я не знаю, ще щось інше купила, там, а, а там світло не працює, а він до, тільки там до шостого, а на вихідних нема няні в, в тому клубі. Тобто ти ніби щось і робиш від себе, але воно якби ну не йде тобі той спорт, от як кажуть, в руку, ну не йде. Все постійно щось так, що ти не можеш туди ходити. Хоча зі своєї сторони ти пішла і купила абонемент. Я кажу, ну дивися, якщо ти не ставиш ніякої мети, от в тебе там нема мети, я хочу похудати, там, це не дуже мета. Подивіться моє відео про смарт, воно вже на моєму YouTube-каналі. Я так і називається англійською смарт. От, і я кажу, ну, похудати – це не мета. Мета – це привести своє тіло до ладу, бо в мене фотосесія на нашу двадцятирічну річницю, і я хочу її зробити в, там, в голубому, синьому і червоному купальниках на такому-то відпустці. І оце, я розумію, у вас є якийсь чіткий план. А от таке похудати там якби пальцем в небо – це не план. І тому простір, в принципі, каже, слухай, в тебе зараз все стабільно, все класно, нафіга ти туди прешся? Підеш в той зал, десь там щось спину надірвеш, там тобі не сподобається, хтось на тебе крикне. Вони тебе захищають, вони далі тримають тебе в тому такому коконі тої стабільності, тих налагоджених процесів, тих класних вже напрацьованих варіантів проживання свого дня, тижня, місяця. І це важливо, така певна стабільність, або я б сказала, або певна така зрозумілість свого дня, свого режиму. Друге питання, коли людина каже, так, А я не хочу там більше сидіти вдома, я хочу віддати дітей в садочок і вийти на якусь part-time роботу. О, цікаво. Добре, і що? Що тобі не складається? Каже, та я от обдзвонила п'ять садочків і, ну, якби мені не підходить, ну, не, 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 не можу знайти. І що мені, не йти, не виходити, залишитися вже вдома, може воно мені не потрібно? Кажу, окей, і отут цікаво, на яку роботу ти хочеш, що ти хочеш перестати робити, що ти хочеш почати робити, чому ти так хочеш. І ось тут тоді можна будувати. Тобто в людини є вже щось більше, ніж просто там похудати, в неї вже є якась мета, і можна тоді далі ковиряти. А якщо така робота, добре, а давай спробуй поставити собі за мету, що ти хочеш знайти садоч, садочок там, ну, дитині, але обіцяю, що ти перші два місяці просто проведеш вдома, сама, в тиші, в спокої, на оновлення. Спробуй так. Клієнтка йде, ну, міняє в голові собі ту установку, каже, я перші два місяці не буду працювати, буду. І каже, я зразу знайшла садочок і через дорогу, і зі знижкою, і все, що мені треба. О, значить, десь ти не так сформулювала свою мету, що простір тобі закрив. Ви зараз кажете, а чим це відрізняється від спортзалу? А, та майже нічим. Якщо в тебе а, спортзал більш прописана мета, то просто поміняй її і буде, ну, і пробуй знов. Але якщо мета взагалі не прописана, щось таке, бо всі ходять, бо всім потрібно, воно тебе просто не пускає, бо ну навіщо? В тебе, в тебе так все добре, все так стабільно, спокійно. Ну, навіщо тобі якісь напряги? Окей? Окей. Тому проганяємо мету по системі SMART, щось пишемо і пробуємо, пишемо і пробуємо, пишемо і пробуємо, і ви побачите, це, це не означає на такій на підсвідомості, це стукати в різні двері. Я, ви дивіться, увага, от зараз от супер важливий момент взагалі цієї лекції. Ви не міняєте мету, ви не міняєте своє бажання її робити, ви не міняєте а, якісь такі, знаєте, ну якби оце почуття, що типу все, там, не моє. Я далі залишаю, що там, наприклад, візьму той садочок, що я хочу віддати дітей в садочок. Але наслідки, які будуть після того, як все справдиться, отут варіюйте. Тобто не здавайтесь, я хочу, щоб діти пішли в садочок. Але отут же тоді е, міняйте якісь, ну для чого вам це, та? А, там, вийти на роботу, не працює, а для того, щоб я відпочила вдома, о, працює, а для того, щоб я там ще щось там зробила, о, працює, а це не працює. Тобто міняйте варіанти розвитку, але залишайтесь вірними собі. Тому що якщо ви відчуваєте, що ну, там, діти, садочок вам потрібно, все, ви це, ви повірте, ви коли маєте свою якусь ідею, ви супер відчуваєте. Окей? Так, давайте підсумую. Значить, а, підходить чи не підходить? А, Ми дуже часто живемо в певних ілюзіях, які нам навіяло наше оточення, обставини, інтернет, маркетологи, на ті, на кого ми підписані, що читаємо, що дивимося. І нам здається, що це якраз той стиль життя або ці події, які нам потрібні. Але коли ви, якби це називається таке пробудження, коли ви відчуваєте дуже сильно свою мету і відчуваєте, що ви хочете цього, та, а ви починаєте якби виходити з тої системи, в якій ви живете. І вона не дуже зацікавлена вас е, з неї випускати, тому що ну, все класно, особливо мозку, який вже протоптав ті колії, так, що йому все зрозуміло, все класно, все, все йому підходить. І тому будь-які ваші зміни вліво-вправо сприймаються як загроза вже добре налагодженим процесом. Тому в своїй формуванні мрії трошечки міняйте вліво-вправо якби, цю ідею, але залишайтесь вірними собі. І пробуйте знов, і знов, і знов, і побачите, які двері для вас відкриються. Все, дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, і я люблю читати ваші коментарі, я чесно на них відповідаю.